Ролик знятий спеціально для каналу Exist ua. На даному сайті придбав ось такий концентрат антифризу. Ось його артикул. Brexol сорок вісім нуль двадцять один один п'ятдесят п'ять триста п'ятдесят два. Антифриз зеленого кольору, це є концентрат. Ось короткі його характеристики. Брав його для автомобіля Renault, тому він по кодах мені повністю підійшов. По підбору. Тут його є п'ять кілограмів і ось відповідно як його розводити з дистильованою водою. Я буду розводити один до одного, п'ятдесят до п'ятдесяти відсотків він пише. І в мене ступінь замерзання буде до мінус тридцяти восьми градусів. Також треба буде нам дистильовану воду, ось я взяв, і ємність, в якій це можна буде, як то кажуть, розвести. Залью половину нашого концентрату і половину дистильованої води. Є також лієчка, і зараз покажу, де буду його замінювати. Антифриз буду замінювати на автомобілі Renault Laguna дві тисячі першого року випуску, в кузові Універсал з дизельним двигуном один і дев'ять літра. Для того, щоб його замінити, треба попередньо злити старий. Цей вже я злив антифриз. Це вже відповідно антифриз, який вже втратив свої властивості. І відповідно я зараз ще раз залью сюди просто чистої дистильованої води, прогрію автомобіль і злю знову ж таки вже те, що вийде. І тому так. Тому зараз так зроблю і буду проводити далі. Так, здійснив другу промивку, тому можна відкривати наш антифриз. Точніше, концентрат антифризу. Бачимо, тут є така ще захисна плівка, яку треба також відкрити. Відкриваємо її. І зараз буду змішувати. Змішаю і покажу вже. Так, змішав один до одного. Ось такий маємо яскраво насичений колір, як тархун. І зараз йдемо заливати в автомобіль. Так, підійшли до автомобіля, відкриваємо кришку бачка розширюючого, ставимо лійку і можемо сюди заливати антифриз. Після чого залишиться, тут не потрібно розвоздушувати, потрібно лише відкрутити розвоздушку тут, де йде вже на пічку. Ось там, бачите, такий є гвинтик, щоб випустити повітря. І тоді буде рахуватися антифриз, що за повністю замінений. Ну, але треба попередньо, що буде прогріти автомобіль, ще він трошки впаде і довести його до рівня. Ось така процедура заміни антифризу. Тому зараз заливаю наш новий. Так, вже залив стильки, і тому продовжуємо. Трошки, можливо, незручно знімати, так буду тримати, але якось покажу вам. Заливаємо і дивимося, щоб не переляли <clears throat> Рівень. Ну, зараз тут п'ять літрів він вийде сміло. От. Якщо що, трошки почекати. Так, в принципі, можна виливати все і далі відкручувати раз воздушку. Можна для, щоб швидше, як то кажуть, війшов в систему, пошевелити патрубки, також поганяти, повітря швидше буде виходити. О, чуємо, що повітря виходить в бачок. Це верхня точка з головки виходить, а там з пічки. Тому тут нічого не потрібно відкручувати, хоча в кожній машині по-різному. Інколи тут буває також якась пробка, тому краще дивитися технічну літературу вашого автомобіля. І зараз там ще відкручу. Так, відкрив цю розвоздушку, випустив повітря і дочекався, поки не побіжить вже наш антифриз. І, відповідно, я її обережно закрутив назад. Рекомендація її дуже добре тримати. От, у зв'язку з тим, якщо десь вона впаде, то потім, ну, відповідно, ви попадаєте на якісь, е, як то кажуть, на цю запчастинку, щоб її десь знайти, там, беушну чи нову, наприклад, бо вона така дрібненька і її можна загубити. Тому таке от із рекомендацій буде дуже до неї обережно ставитись. Я випустив вже повітря та побіг антифриз, зараз там все задуваю, тут пробку закриваю. Я, відповідно, ще тільки що ще разок трошки розвів, оце вже прямо в каністрі долив. І зараз залишається нам автомобіль завести, прогріти і дочекатися, поки впаде рівень в бачку, і тоді можна буде знову додати. Тому наразі антифриз підійшов, з заміною складнощів не виникло, тому дякую Exist та даній торговій марці Brexol, тому всім успіхів!